Всіх вітаю, друзі! З вами майданчик Автопоінт. Сьогодні у нас в огляді Jeep Compass 4х4 2018 року. 2.4, бензин, автомат, 2018 рік, 198 тисяч кілометрів пробіг. Це у нас 18 рік, і машинка дійсно доволі таки заряджена. Заряджена вона саме по комплектації, і тут є що розповісти. У нас біксенонові фари стоять з адаптивним дальнім світлом. Отже, така тема є на багатьох нових машинах. Для 2018 року це доволі таки круто. Отже, ми маємо також систему утримання в полосі, систему допомоги при гальмуванні. І я, наскільки розумію, це в нас якраз радар на цю систему тут стоїть. У нас є мертві зони, автоматичне дальнє світло, як я вже сказав, адаптивні фари стоять. І в нас навіть є система допомоги при русі заднім ходом. Отже, автомобіль доволі таки цікавий. Ціна на нього 17 850, за таку ціну, в такій комплектації, я думаю, що мало автомобілів є. Отже, давайте перейдемо. Дивіться, в нас встановлені легкосплавні диски від Jeep. Вони в нас 18 діаметру і стоїть гума 225-55 R18. Великі колеса з великим профілем. Я вам скажу, що машинка дійсно дуже комфортна. Вона дуже плавна, дуже м'якенька. От якщо взяти, порівняти її там з братами по класу, цей автомобіль, мені здається, більш м'яким, чим його прямі конкуренти, дійсно. Чим прямі конкуренти із Америки, і з Європи. Дуже м'який автомобіль, мені це дуже сподобалось. Маємо такі хромові елементи. Це, я замітив, така тема для Jeep нормальна. А тим більше з чорним кольором хромові елементи – це топ. Маємо такі релінги, причому вони з пластиковими накладками, я так розумію, щоб вони в нас не піскоструїлись, не вбивались від погодних умов, від якихось сторонніх предметів, які ви можете зачепити ці релінги. Класно. Зроблено перший раз таке бачу. Безключовий доступ на машинці є. Бачимо сліпі зони. Це у нас датчик сліпих зон. Підігрів дзеркал у нас є в наявності. Давайте перейдемо до салону. Дуже цікавий салон, дійсно, мені він дуже подобається. Я був іншої точки зору про американські автомобілі, але зараз я її поміняв, тому що посидівши, поїздивши, я зрозумів, що машина класна, дійсно. Приємна дуже шкіра, вона зі строчкою, у нас така оранжева строчка, вона у нас по всьому салону йде, і ці елементи, вони у нас є по всьому салону. Ми маємо електрорегулювання спинки водійської разом з підйомом і опусканням нижньої частини сидіння. Перфорована шкіра, підтримка поперекової зони. Маємо, звичайно, електропакет, автоматичні склопідіймачі, ну і електрорегулювання дзеркал саме собою.
В автомобілі у нас автоматичне світло, як я вже казав, автоматичне дальне. Тут все у нас є передні противотуманні фари, автозатемнення дзеркала заднього огляду. Таку шайбу керування повним приводом автомобіля. Ми маємо блокування міжосьового диференціалу для того, щоб у нас був постійний повний привід. І маємо режими: автоматичний, режим для їзди по снігу, режим для їзди по піску і режим для їзди по багнюці. Snow, Sand і Mud. Такі у нас режими прикольні. Автоматична коробка передач з ручним режимом, бачите, плюс-мінус можемо перемикати вручну. Зразу у нас інтегрований USB 3.0 роз'єм і AUX. Вам не треба тут ніякі перехідники ставити. Все так доволі класно зроблено, і одразу сюди телефон можна підключити і покласти одразу. Але і звичайний 12 вольт у нас, звичайно, є. Двохзонний клімат-контроль. Також ми бачимо систему утримання в полосі, відключення парктроніків і двохзонний клімат-контроль, як я вже сказав. Старт-стоп, круїз-контроль. Маємо керування мультимедіа, можемо піднімати і відхилювати виклики, і у нас навіть є керування голосом. Машина в класному стані, подивіться на сидіння, гравіровка Jeep, класна строчечка оранжева і перфоровані сидіння, і вони реально якісні. Я не скажу, що це реально дешева якась шкіра. Хоча я думав, що воно буде так. У нас система старт-стоп є, відключення курсової стабілізації і електроручник у нас встановлений на даному автомобілі. Давайте перейдемо до задньої частини. Доволі цікаво, багато місця. Подивіться. І дуже гарний стан салону. Також перфорована шкіра, також у нас строчечка оранжева. Я люблю такі моменти, на них акцентувати увагу, тому що ну, це приємно, знаєте, коли ти сидиш в салоні, в тебе там моментик, там моментик, десь там стрічечка, десь там гравіровочка, джип, воно все виглядає в загальному класно. Я 1,83 м, я сижу за собою і подивіться, в мене тут кулаки мої поміщаються. Якщо я розслаблюсь, ну, мені також нічого тут не заважає. Ну, півтора кулака десь над моєю головою тут також є. Місця багато, не скажу, що мало, в деяких кросоверах його мало, але не скажу, що тут воно так є. Маємо підлокітничок з підстаканниками, маємо дефлектори обдуву, регулювання, маємо навіть розетку американського стандарту. Ви можете купити перехідничок, і у вас буде тут розетка звичайна. Вона у нас на 115 вольт і на 150 Вт. Ну і USB 3.0 роз'єм є. Класно, багато місця, дуже м'яка шкіра, мені дуже подобається. Дійсно, тут дуже приємно сидіти і проводити час. Давайте перейдемо до багажнику. Одразу ми бачимо парктроніки на автомобілі. Вони тут встановлені, камеру ми бачимо. І у нас електроляда, електропідіймання кришки багажнику.
Це дуже приємно, якщо ви з пакетами, з сумками якимись. Це дуже зручно. Я думаю, що цим уже нікого не здивуєш, але є комплектації без електроляди. Такий у нас прикольний тут коврик джип. Бачите, він двосторонній. З одної сторони ворсовий, з другої сторони він прорезинений. Класно. Сама кнопка електроляди, 12-вольтовий роз'єм, складання задньої частини у нас сідушок. Маємо систему ISOFIX, бачимо якоря, так сказати, під неї. У нас, подивимося, що у нас є тут. Дуже багато місця. У нас тут такий ремкомплект разом з такою штукою для заливання бензину, точніше для заливання присадок, наскільки я розумію, можу помилятись. Якщо помиляюсь, поправте мене в коментарях, будь ласка. У нас є компресор, та й таке цікаво, да? Начебто це з заводу, наклейки Jeep. Прикольно. Добротна така, я скажу, блін, товстезна така ця полочка, вона точно не проламається. Ну і класний коврик, дивіться. Перевернули, і у нас тепер резиновий стає. Класно, класно. Закривання багажнику в цікавому місці. Чик, все чітко. Комплектація Limited. Бачимо. Також, як я вже показував, тут також у нас є безключовий доступ, контроль сліпих зон автомобіля. Отже, друзі, ціна на нього 17 850 доларів. Класна ціна за такий автомобіль з такими функціями. Ну, європейці курять в сторонці, я думаю. Європейця за таких років з таким пробігом і з такими функціями важко знайти за таку ціну. Ну, це правда. Іменно в кросовері. Самі розуміємо, що кросовери у нас зараз дорожчі, вони більш користуються популярністю. Отже, якщо він вас зацікавив, ми вас чекаємо. Софіївська, 19, Білогородка, Київська область.